Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Ваша трансформація. Яка трансформація? Може, вже йде до завершення. Так, карти самі летять. Самі карти летять. Окей, йдемо потоково. Зараз ви вчитеся генерувати ідеї. Зараз ви вчитеся мастерству. В кожного це своє, да? Тобто ви мастер, стаєте мастером, можливо, на якихось курсах, можливо, на якихось трансформаційних програмах, можливо, ви в мене як варіант. Да? Тобто ви навчаєтесь. Молодці, хвалю вас. Я рідко хвалю. <laughs> Я тільки п'ять роздаю. До вас найближчим часом або прийде озарення, або вже прийшло. Пазлики якісь починають у вас складатися. Коли ви йдете до наставника вчитися, то ви задаєте питання і получаєте відповідь. Якщо ви зараз якогось майстра, ну тут хорошого вам майстра, я би так би сказала. І саме майстер вас за ручку візьме і навчить вас тої рішучості, якої вам не вистачає. От ви навіть дивитесь мої відео, і часто ви мені пишете в коментарях, і дуже вам вдячна, що ви вчитеся на моїх роликах. Я таро вчила не просто, щоб розкладики робити. Любить, не любить, напише, не напише. Я завжди про глибину, понімаєте? Я люблю копати. Я люблю копати. Я так, по темі з результатом. Ви будете вчитися спілкуватися, ви будете вчитися і робити з своєї слабості силу. Да? Те, що вас зламало, ви прям займаєтесь активною роботою, трансформацією, розтоплюєте своє серце, свою душу. Ви прям займаєтесь активно цим. Можливо, хтось якимось пропрацюванням, болю, терапія, все туди, психолог, гіпнопрактик, гіпнокоуч, регресолог. Займаєтесь, молодці, хвалю вас. Це для тих, хто займається, хто не займається, слухайте. От ви можете сидіти в нехватці грошовій, і саме ви, можливо, і пішли, вас заставили, да, як я кажу, мордою по асфальті, тільки тоді, коли нас забирають гроші, тоді ми вже нарешті починаємо займатися собою. Да? І ви тут прям або звернетесь за допомогою, шукаєте, можливо, хтось наставника, ви його знайдете. Можливо, ви шукаєте наставника і потрапили на мій ролик, це для вас знак. Мені сьогодні дівчинка написала, я попросила сил, дайте мені хорошого наставника, і я натрапила на ваше відео. Я поняла, що це знак, записалася, вже з нею будемо працювати завтра. Так, тут ви нарушаєте обмін. Тобто ви, можливо, слухаєте майстрів, але не звертаєтесь, не оплачуєте, либо ви нарушаєте, дають вам підказку, чого у вас нехватка грошей, тому що ви нарушаєте дисбаланс. Якщо ви комусь даєте совєти, поради роздаєте наліво-направо, вас наказують фінансами. Якщо ти роздаєш Советы, і до тебе звертаються люди, і в тебе це виходить, вчись монетизувати, вчися взаємообмін брати за свої поради, за свій час, за свою допомогу, да? Що я і озвучую в своїх роликах. Хорошо. Оце зверніть увагу, того вам перекриті фінанси. Безответственный. <laughs> Тут прям чітка карта. Ви, може, дофіга вивчили курсів, інструментів, але ви не монетизуєте, безвідповідальністю відноситесь до того, що мудрець вам дав. Ваш наставник, ви самі. Ваша задача перевернути цю карту і навчитись монетизувати, використовувати в своїй роботі те, чого ви набралися. Дивіться, скільки книжок, хто там вже 300 курсів пройшов, не вміє монетизувати. Приходьте до мене на консультацію, я вам скажу, що вас стримує, які родові історії вам треба пропрацювати. Давайте я прямо зразу вам підказочку дам, які родові сценарії на вас впливають, що ви боїтеся йти в монетизацію своїх талантів, своїх навичок. Тут люди до мене прийшли не дурні, ви вже нахапалися знань. От далі задача приміняти це в житті. Для чого ви вчилися? Поставити галочку, що я була на курсі, поставити галочку, що я розвивалась, а далі? А далі треба вперед йти. Які родові програми вас стримують, щоб не йти, не заробляти гроші? Ну, я маю бути так, як всі родичі. Всі бідні, я маю бути така сама. Ваша задача вийти з цього сценарію. Як? Заходимо в закриту групу, там ці всі практики я даю. Ви боїтеся, що ви будете білою вороною. Ви і так біла ворона, прийміть це як дань, як факт. Ну от ви боїтеся, що вас виключать з роду. У вас велика лояльність до роду, до бідності, до цих, скажімо, історій, як живуть батьки. Мені не можна багатства, мені не можна в изобилии. От поки ви це не пропрацюєте, ви не рушите далі. Що ще на вас? Що ще на вас впливає? Що ще на вас, які родові програми? Дивіться, тут у вас можуть бути токсичні стосунки, б'є, значить любить. Якщо ви живете з якимось аб'юзером і ви боїтеся піти від нього, бо так всі жили до вас предки, то якщо біля вас аб'юзер, мужчина, який вас не любить, який вас не цінує, просто вас використовує, фінанси вам будуть перекривати. Того це також одна з, скажімо, програми, яка включена в вас. Одной безопасней, безопасней. А хтось навпаки сховався в одиночество, да, і боїться навіть взяти руку допомоги. Я сама, я сама справлюся, а тут карта помощи йшла, тобі треба до майстра. Хтось навпаки в одиночество сховався, у вас такий переломний етап, од'їбіться від мене всі, я нічого не хочу, ні фінансів, ні розвитку, од'їбіться. А вам кажуть, посиділа в одиночестві, посиділа в соплях, далі давай, займайся своїм життям.
Ну, никому нельзя доверять. Тобто ви перепрожили якийсь досвід негативний, можливо, в тому числі з негативними наставниками, які намахали на гроші, нічого не дали вам по знаннях, то це говорить про те, що ви карму якусь свою закривали. І завжди, коли ви втрачаєте гроші, кажіть просту фразу: "Дякую, Творець, що взяв грошима, а не здоров'ям". Тобто ви не довіряєте світу. Треба відкривати світу, бо як ви будете комунікувати з людьми, ви не будете їм довіряти і будете в кожному, там, не знаю, клієнтові своєму подозрівати подвох, не заплатить і так далі. <clears throat> Любіть себя, егоїзм. Така установка родова також на вас впливає, да? Це <laughs> тема мами особливо. Всім роздала, а собі що осталося. От якщо ви в позиції "я в себе на останньому місці", у вас фінанси йти не будуть. Ви маєте бути перша в себе в житті, на своєму місці, і тоді вам буде приходити на ваші "хочу" ресурси, а не щоб ви всіх спасали. На спасательство вам перекрили гроші. Ну, скандали, тут ви через скандали, напевно, це своїм аб'юзером зливаєте енергію. А цю енергію, яку ви зливаєте на скандали з чоловіком, з дітьми, направте в розвиток, направте в роботу з клієнтами, там, чи де ви, чи на роботу направте, на ідеї, на запуск якихось проєктів. Не туди зливаєте енергію. Ресурс не туди зливаєте. На сварки, на скандали. Ну і все для других, те, що я і сказала. От з цим попрацюйте. Я всіх спасу, спасательница Малібу. Закривайте спасателя свого, випускайте свою плохую девочку наружу. В хороших девочках, хто сидить в програмі «Хорошая девочка», для всіх удобна, бабла не буде. Коли ви приймете свою тінь, тоді вам відкриються фінанси. По-інакшому не відкриються. І он центр вселенної. Мужик у вас на першому місці, тому у вас і біда з фінансами. Ви маєте бути в себе на першому місці, і чоловік має в себе бути на першому місці. От подивіться на свого чоловіка чи партнера і повчіться в нього егоїзму. Вам це піде на користь. Хорошо, що ще по трансформ... Працюйте з цими сценаріями. Хто заїбався сидіти в нищеті, заходимо в групу, заплачуємо за абонемент в групі і приводимо своє життя і свої фінанси в порядок. Дорого? Да, в мене все дорого. Но в мене качественно і з результатом, а не болтовня. В мене дорого, качественно і результативно. Хто готов, вперед. Буду вас заганяти, бо ви сидите. А, ще в мене є час. Ніхіра нема часу. У мене от інформація сьогодні прилетіла по розвитку духовному. Я вам зніму в другому ролику, поділюся. Вас до листопада, щоб ви включилися в свою розпаковку, в свій духовний розвиток. Попередження таке. Думайте, хто поняв, то поняв. Хто не поняв, спить далі. Спіть далі. Далі вас вже ніхто не буде спасати.
Хорошо, що ще по трансформації вашій? Що ще по трансформації? Жертвенность. От знов ваша жертвенность. Виходьте з жертви. Перестаньте жертвувати собою. Бо далі буде пожорстче. Пожорстче трансформація, тому що до вас не доходить. Жертву свою прибирайте, також родова програма. У вас починається нове переродження. Ви або свідомо в це йдете, тому що вже вас там і так пояски затягнуті, либо вас туди тапками будуть і мітлою заганяти. Хтось вже на путі, да, я поняв, все, підказки пенделі усвоїла, все, рухаюся. Хтось вже почав рухатися. Через когось, на когось вилізли і все, я вже йду. Все, я поняла, занимаюсь. Да, у вас якесь нове начало, нові проекти, нове начало, нові курси, не знаю, нова робота, новий блог заведете нарешті. Ну, все ви думаєте і переживаєте. Емоції, отпущення, желання, багато хочу, нічого не роблю. Задача не тільки хотіть, але щось робити. Не стійте на місці, вам кажуть так. Те, що було в минулому, те було в минулому. Ви вже дійшли до фініша. Но ви поки ніфіга не бачите. Но ви вже той, хто трансформувався, хто працював над собою, ви вже великий колосальний шлях пройшли. Далі вже будемо, бачимо після снігу, бачимо весна. Вже переміни, пахне в пространстві весною, да? Запахло весною. Запахло весною. От вас тут вже фініш, фініш трансформації, не здавайся. Саме в той момент, коли хочеться все нахер послати, от саме в той момент здаватись не можна. Оце для тих, хто працює над собою. Путь к мечте. Вам буде відкриватися коридор до ваших мечт. Не стоїмо, а рухаємося, рухаємося, рухаємося. І тоді нарешті ви соєдиніте зі своїм вищим я, да, вже більш ви духовно пробудетесь, хтось вже піде прямо на фізиці в дію, в роботу з клієнтами в своїй місії, да, а хтось прям, можливо, навіть нагорода буде, партнера зустрінете, наставника хорошого зустрінете. Почнете нарешті свій істинний шлях. Ви вже на фініші, той, хто працює. Хто ще в танку, в жертві, виходимо, бо я кажу попередження, після листопада будуть кардинальні переміни, буде чистка, буде кардинальна зачистка, жорстка зачистка. Тобі дають підтримку, ти задаєш питання, звертаєшся до сил, тобі з усіх сторін дають підтримку, підказки, тебе ведуть. Но ти медлишь. Включайтеся. Нажимаємо не на тормоз, нажимаємо на газ. Да, десь здраво смислимо, але має бути практика. Той, хто вже набрався багато знань, так як показали карти, включаємося, йдемо в практику. Ризикуємо. Страшно, як там, Бачу, що Сірко, чую, що Сірко, но срати не перестаю. Ідемо в страх, ідемо практикувати. Ділимося з тими знаннями, які вже ви набралися. І це приведе поступово вас до изобилия. Карта изобилия. Не перевернута, а в прямому положенні. Вот де ваше бабло. Ви вийдете з бідності, з нужди, вийдете в изобилие. Хтось завершує трансформацію, далі набралися знань, пройшли трансформацію, да, і пішли далі реалізовувати все в життя. Блог завели і пішли, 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 пішли. Все, що набрались на курсах, всім діліться. Хто в танку, в жертві, виходимо з програм і працюємо над собою.